Від Івана Святого Євангелія читання. Запали свічку. Ставай біля мене. Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ці слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили: чи не Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав на нього рук. Повернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшин або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі. Один з них: хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавши, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову заговорив до них Ісус, кажучи: я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи,
Гаси свічечку. Гаси. І можеш йти до мами. Так, гаси і йди до мами. Ні, можеш піти посісти біля мами. Добре. Гаси свічку. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Прошу, присідайте, декому зручно.
Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Так говорив Христос про Духа Святого. Про того Духа, якого Він обіцяв своїм учням. І от сьогоднішню неділю, в цей сьогоднішній день ми святкуємо оцей момент. Момент, коли здійснюється обіцяне Христом. Дух Святий сходить на Його учнів. А коли зійшов на учнів Христа, то учні потім почали Його передавати всім іншим. Всім тим людям, які увірували у Слово Боже, увірували в Євангеліє, тобто повірили в Христа. Сьогодні, в неділю П'ятидесятниці, ми святкуємо народження церкви. Бо церква – це не стіни, церква – це не купола, це не ікони, церква – це люди. Церква – це ті, які не бояться, наголошую, не бояться ставати і молитися. Саме так. Нічого, хай говорить дитина. Тому що діти, діти не бояться насправді. Діти є безстрашні. Ви ж подивіться, скільки би ми не казали, не йди туди, але дитина йде. Вона не боїться. Тому й каже Христос, будьте як діти, тобто будьте безстрашні. Будьте тими, які дозволяють бути такими. І от сьогоднішній день, в день народження церкви, Господь Бог всіх нас закликає бути безстрашними. Бути тими, які не бояться. Бути тими, які прийняли Духа. Бо приймавши, прийнявши Духа Святого, ми приймаємо оцю Божу любов. Людина, яка наповнена любов'ю, вона є безстрашною. Тому і ми завжди говоримо, що діти до певного віку, ну, до років шести-семи, це діти, які є чисті й невинні. Бо вони наповнені оцією невинною любов'ю, любов'ю, в якій вони завжди говорять те, що є в них на серці. Діти не вміють лукавити так, як дорослі. Та, в них є своє, але це таке дитяче, яке дуже видно, насправді. Але дитина – це та особа, це та Боже створіння, поки ми всі були дітьми, такими малими дітьми, ми були отими, як би це сказати правильно, безпосередніми. Ми не задумувалися. Ми робили, ми жили. Подобається нам хтось. Ми біжимо до цієї людини, обнімаємось. Не подобається нам хтось. Що роблять діти? Тікають і ховаються. Сьогодні Дух Святий, сходячи, я кажу сьогодні, бо сьогодні день П'ятидесятниці, Він відкриває в першу чергу учням, апостолам, оцю любов і цю дитячу наївність. І от ми чули, коли читалося апостола, що зробили учні, коли наповнились Духом Святим. Та, при тому не в кімнаті в себе, правда ж? Вони вийшли до людей. Вони вийшли до тих, кого боялися ще кілька днів тому. Вони вийшли до тих, від кого ховались, бо боялися, що їх розіпнуть так, як розіп'яли їхнього учителя. Але вони були з Христом після Його Воскресіння. Вони почули ці слова обіцянки, що буде той Дух Утішитель, буде, я буду з вами, я вас підтримую, я буду з вами і буду робити все те, що і робив до цього. Тільки ви мені будете тепер моїм інструментом. І як результат, учні були відкриті на прийняття Духа Святого. Про що я і просив сьогодні перед літургією? Відкинути все, а стати відкритим на прийняття Бога. І от коли вони прийняли Духа Святого, пішли і говорили мовами, розмовляли з іншими. Пізніше їх засудять за це. Їм скажуть, та вони п'яні, понапивалися і невідомо, що говорять. Але, як каже автор діяння, там були люди з різних куточків світу. І вони чули свою мову. Е, ну, таке трошки, можливо, недоречне, але відступ. Я думаю, що мову п'яного всі чули, правда ж? Дуже зрозуміло вона, в залежності від стадії. Але тим не менше, ці люди чули свою мову, що є свідченням того, що ці апостоли не були тим, як про них говорили. Вони були свідомі. Свідомі, тому що прийняли Духа Святого. І народження церкви якраз полягає в тому, щоб свідомо прийняти Духа Святого, а потім іти і звіщати Його іншим народам. Не тримати Його для себе.
Не тільки, знаєте, прийшли до церкви, нам тут добре, гарно, прийняли Духа Святого, прийняли цю Божу благодать, благословення, вийшли з церкви і забули. Забули сказати іншим, що сьогодні неділя, що сьогодні день, коли ти маєш бути з Богом. Забули самим, самим посвідчити, що сьогодні неділя, і не працювати в цей сьогоднішній день. Забули про те, що не треба матюкатись. Забули про те, що не потрібно осуджувати. Забули про те, що ти вибраний, бо Бог сьогодні тебе вибрав. Я не кажу, що ми це робимо. Але, на жаль, так часто стається в житті людини, що ми, переступаючи поріг храму, забуваємо оцю Божу ласку. Але Дух Святий, той утішитель все рівно в нас є. І він все рівно з нас виливається, як ця вода, вода, яку, про яку говорить Христос, що той, хто прийде до Нього, буде пити цю воду, після якої захочеться жити. Це благодать, яку ми отримуємо в часі літургії, це та благодать, яку маємо поділитися з іншими. На нас сьогодні, як і на апостолів, покладається оця місія. Йти і навчати, свідчити, любити, прощати, ділитись всім, всім тим, що ми отримуємо в часі літургії. Бути церквою – це не тільки гарні молитви, гарний спів. Бути церквою – це не просто прийти і поставити свічечку в храмі. Бути церквою – це нести Бога іншим. Це жити Богом, жити цим утішителем, якого ми сьогодні приймаємо. Це просто жити, не заморочуючись нічим, не задумуючись. Подивіться на приклад Христа, який показав, як це бути церквою. Він просто жив. Жив серед інших людей. Ходив, працював, веселився, але при цьому любив, прощав, дарував, підтримував, виявив, казав правду, не боявся цього. Це і є бути церквою.
Один мій добрий однокурсник, тепер священик, отець Олександр Ройко, колись, знаєте, сказав такі слова, що ну, ми були ще семінаристами, знаєте, кожен наївний ділиться, знаєте, мріє про якісь великі речі. Знаєте, і от він сказав слова, які я по сьогоднішній день пам'ятаю. Він каже, він каже, знаєте, браття, неправильно є говорити, що християнство – це релігія. Християнство – це просто стиль життя. Життя, в якому ти вмієш любити, насправді. І коли ти вмієш любити і любиш, і цю любов втілюєш в життя, оце є те, що хоче Бог. Це є християнство. Це є церква. Любити. І от ми маємо дорослі, дорослі діти, бо поки живі наші батьки, ми завжди будемо дітьми. Але вже ми дорослі маємо навчитися у дітей їхньої любові. Маємо навчитися цієї, знаєте, безпосередньої любові. Любові без умови, любові щирої, любові, в якій просто проявляється наша оця дитячість. Тому в день народження церкви я прошу і бажаю всім оцієї дитячої любові, яку Дух Святий дає нам, будучи в нашому серці. Слава Ісусу Христу!